Підготуватися до будь-яких подій. Надвірнянські рятувальники відпрацювали практичні навички гасіння масштабних загорянь. За легендою навчання, співробітники ДСНС повинні врятувати потерпілих під час пожежі, яка виникла внаслідок ракетного удару.
По задумці, по тактичному задуму навчань ракетний обстріл відбувся в будівлю коледжу. На даний час в коледжі знаходилися учні, які навчалися, також обслуговуючий персонал, які знаходилися в укритті. Сталося розрушення адмінкорпусу та частково пошкоджена будівля гуртожитку.
До тренувань залучили пересувний пункт управління. Це техніка, що безперешкодно здатна рухатися по будь-якій місцевості. Голова Надвірнянської районної державної адміністрації Петро Хмельовський каже, цей автомобіль є необхідним, адже він значно полегшує роботу нашим рятувальникам.
Задіяли вперше у районі унікальний мобільний, унікальний, просто кажу, мобільний пункт, який дозволяє взаємодіяти всім службам під час виникнення надзвичайної ситуації, який обладнаний всіма засобами зв'язку, починаючи від космічного зв'язку, тут є Starlink, тут є трекінговий зв'язок, тут є можливість встановлювати мобільну відеоконференцію, плюс тут він обладнаний квадрокоптером, який веде як аеророзвідку, так тепло і метеорологічну розвідку. Мали взаємодію всіма службами Надвірнянського району, в тому числі Івано-Франківська. Ідеально працює. Ну, я просто захоплений, я такого, ну, як кажуть, не очікував, що наскільки унікальний цей мобільний пересувний пункт для допомоги Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Під час тренувань всі служби спрацювали чітко та професійно. Мета навчання досягнута. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.